Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський, і сьогодні ось такий я вже грязний весь, але проводимо прикореневе підживлення озимої пшениці на демо-ділянці. Зараз сижу так, сховався, щоб не було вітру, тому що вітер дуже потужний. МТЗ-82, СЗ-36, господарство Рязанцева Ігоря Андрійовича. Значить що, зараз показую вам пшеничку Скаген. Має вона на сьогоднішній день ось такий вигляд. Вже на сьогоднішній момент вона до прикореневого підживлення була підживлена аміачною селітрою та сульфатом амонія по мерзлоталому. Ось можете бачити сліди від трактора. Хто там писав, казав мені, що буде колії. Не знаю, якщо так не придивлятись, то майже не видно. Що стосовно заробки, взяли діагональ градусів під 45. Значить, ну, чорний пар майже виходить, але підзаглибили трішечки. Того, що багато добрива лежало на поверхні. Ну, на пшеничку підзасипає, але підніметься. Стосовно добрива, ось така селітра аміачна, сульфат амонію. Ось, друзі, найцікавіший експеримент. Це вже прямий посів сівалкою СЗ-36. Ось бачимо по ліву сторону лущення на 5-7 см. З правої сторони прямий посів сівалкою СЗ-36 по палках соняшника. На сьогоднішній момент різниці я взагалі ніякої не бачу. Навіть на прямому посіві пшениця більш розвинена за рахунок того, що була менша глибина посіву, все ж таки, хоч як не крути, але по прямому посіву глибина була менша. Ось.
Друзі, буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд. Пшеничку підживили. Чекаємо тепер обробітку гербіциду. Зараз я на прямому посіві знаходжусь. Тому все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.